Добрий вечір. В ефірі «Гаряча тема». І сьогодні до студії нашої програми завітав Андрій Коломійцев, голова Олександрійської районної державної адміністрації, керівник Олександрійської районної організації партії «Солідарність». Добрий вечір, Андрій Олександрович.
Добрий вечір.
І одразу перейдемо до запитання, яке, мабуть, останні дні хвилює багатьох олександрійців. Пролунала така новина, що ви збираєтеся балотуватися на посаду мера нашого міста. Ви можете підтвердити чи спростувати цю інформацію?
Так, я із задоволенням підтверджую цю інформацію і, напевно, треба прокоментувати цю новину. Сьогодні в Олександрії багато громадських організацій і політичних партій, які критикують владу. Мало хто з них на своїх діях може показати, як треба працювати, і готовий взяти на себе відповідальність. Наша команда готова піти на місцеві вибори 25 жовтня. Ми готові взяти на себе відповідальність за життєдіяльність міста Олександрія і готові зробити нашу владу відкритою, чесною та спроможною.
І одразу ж таке запитання, від якої політичної сили ви будете висуватися і хто вас буде підтримувати?
Я буду балотуватися на виборах міського голови від політичної партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність», так як є офіційним її представником.
Андрій Олександрович, наскільки ви упевнені у своїй перемозі у конкурентній боротьбі за крісло мера?
Як показали вибори 2012-2014 років, коли ми обирали депутатів Верховної Ради, команда Сергія Анатолійовича Кузьменка, який є на сьогоднішній день губернатором Кіровоградської області, отримала найбільшу перевагу на виборах. Тому це дає нам підстави вважати, що наша команда як і в 2012, так і в 2014 роках і сьогодні має велику перевагу і довіру від населення міста Олександрія.
А як ви оцінюєте роботу нинішнього міського голови та його команди?
Звісно, при роботі в міській владі треба враховувати багато чинників. Це і кон'юнктура ринка, і економічна ситуація в країні. Тому я не хотів би сьогодні казати щось погане або гарне про команду, яка представляє місто Олександрія, але я впевнений, що ми зможемо більш якісніше і з користю для людей продовжити розвиток нашого міста Олександрія.
Андрій Олександрович, ви очолюєте Олександрійську районну державну адміністрацію, тому вас краще знають у районі. Олександрійці, жителі міста, менше ознайомлені з вашою діяльністю. Розкажіть трошки про себе олександрійцям, щоб вони знали, хто ви і хто збирається балотуватись на мера.
Я народився, ріс, працював весь час в місті Олександрія.
Тому я знайомий з його проблемами не з екранів телевізорів, а я знайомий особисто. Тим більше я приймав активну участь у передвиборчих кампаніях 2012 і 2014 року, коли особисто приходилося зустрічатися із людьми, вивчати їх проблеми і по можливості їх вирішувати. Що сказати особисто про себе? Я навчався в другій школі, потім, звісно, університет, Одеський державний економічний університет. Після університету почав свою трудову діяльність на Олександрійській нафтобазі. Після цього у мене з'явилася пропозиція, я, скориставшись можливістю, пішов працювати на державну службу, а саме Олександрійську районну державну адміністрацію. Це було в далекому 2005 році, і під час каденції президента Віктора Ющенка я пропрацював в адміністрації 5 років, завершивши свою кар'єру у 2010 році на посаді заступника голови Олександрійської районної державної адміністрації. Під час роботи в районній адміністрації у мене була можливість навчатися в Державному регіональному інституті державного управління, де я зміг отримати кваліфікацію магістр державного управління. Після того, як мені було запропоновано очолити районну державну адміністрацію в 2014 році, я прийняв для себе рішення, що я не те, що можу, не те, що хочу, а я маю очолювати такий великий пост, тому що мені було запропоновано особисто губернатором Кіровоградської області Сергієм Кузьменком.
Що ви будете пропонувати олександрійцям, щоб вони за вас голосували?
Ну, напевно, скажу, що я не чарівник, і 26 жовтня особливо в світі і в країні, і в місті Олександрія нічого не трапиться. На жаль. Але у мене є чудове розуміння, яким чином збудувати владу в місті Олександрія, яким чином зробити її відкритою, як ми можемо використати принципи і надбання європейських країн у формуванні влади. Якщо конкретніше, перед тим, як пропонувати місту Олександрія конкретні заходи і дії, напевно, треба провести максимальний аудит діяльності всіх галузей міста Олександрія. Ми розуміємо, що діяльність соціальної сфери міста Олександрія, вона залежить перш за все від економічної складової, тобто від фінансової спроможності місцевого бюджету. Тож для того, щоб ми могли більше витрачати грошей на формування, функціонування і підтримку галузей освіти, медицини і інших соціальних галузей, бюджетних галузей, нам треба збільшувати наші здобутки, збільшувати наші надходження. Я хотів би, щоб в нашому місті, в місті Олександрія, було забезпечено був забезпечений найкращий інвестиційний клімат, Для того, щоб інвестори із задоволенням йшли до нас, вкладали гроші, купляли нашу продукцію, і наші підприємства були забезпечені роботою на повну потужність.
А які ж галузі економіки можна і потрібно відроджувати в Олександрії?
Ми розуміємо, що майже всі галузі міста сьогодні або зупинилися взагалі, або призупинені, або працюють не на повну потужність. Таким чином, місто Олександрія сьогодні отримує прибутки в більшості від сільського господарства. Відповідно, напевно, треба починати з того, щоб робити кооперацію сільського господарства Олександрійського району, навколишніх районів із містом для організації будівництва нових підприємств, які будуть переробляти цю сільськогосподарську продукцію.
Андрій Олександрович, а як ви збираєтеся співпрацювати з громадськістю і, можливо, чи будете враховувати побажання громадських організацій якісь, чи їхні пропозиції в своїй роботі?
Ми готові і на майбутнє завжди підтримувати і співпрацювати із всіма громадськими, спортивними і молодіжними організаціями, які будуть приходити до нас з якимись розумними ідеями, толковими ідеями, а саме головне, щоб вони могли самостійно і впроваджувати в життя всі ці проекти.
Ви сьогодні багато говорили про команду. Якщо олександрійці оберуть вас мером міста, яка це буде команда? Чи зможе вона управляти містом дійсно ефективно?
Я сьогодні не можу поки назвати всі прізвища, тому що вони знаходяться на стадії, партійний список знаходиться на стадії формування, на стадії погодження. Але я можу сказати, що він буде в себе включати тих людей, які, можливо, вже мають досвід керівництвом міста Олександрія, а також тих людей, які досвіду ще не мають, але в них є великі амбіції для того, щоб щось змінити в цьому місті, які вже, можливо, пройшли антитерористичну операцію, які побачили, як сьогодні живуть люди на Сході, і бачать потенціал міста Олександрії, які саме зміни можна тут зробити.
Андрій Олександрович, зараз ви очолюєте районну адміністрацію, балотуєтесь на посаду мера міста. Чи бачите ви майбутнє Олександрії, можливо, спільне для міста та району? І взагалі, яким ви бачите майбутнє Олександрії?
Що стосується територіального об'єднання міста Олександрії та району, про яке багато було питань, пропозицій і проєктів, то сьогодні ще казати про це зарано, тому що остаточне рішення буде приймати Кабінет міністрів України.
Але навіть якщо не відбудеться територіальне об'єднання міста та району, об'єднання підприємств Олександрійського району та міста Олександрія буде логічним завершенням для формування потужного промислового потенціалу міста Олександрія і забезпечення діяльності олександрійських підприємств. Також я бачу логічним результатом забезпечення функціонування Олександрійського буровугільного комплексу. Я знаю про те, що є багато побажань від інвесторів, як іноземних, так і інвесторів внутрішніх, вкласти гроші в ту ж саму буровугільну галузь міста Олександрія. А саме є бажання використовувати потужності Костянтинівського розрізу, використовувати вугілля, буре вугілля для функціонування Комсомольського ГОКу. Також є бажання працювати на Морозівському розрізі, відповідно використовувати його потужності для опалення як міста Кіровограда, так і міста Олександрії, видобування гірного воску. У нас є багато думок, у нас є великий потенціал, і саме наше завдання сьогодні – повернути довіру до себе, повернути довіру до міста Олександрія в потенціальних інвесторів, а саме головне – довести до кінця ті плани, ті сподівання, ті наміри, про які дуже багато років всі говорять.
На цьому будемо завершувати нашу зустріч. Дякую вам за цікаву розмову.
Я також вам дякую за можливість прийти до вас в студію, надати інтерв'ю, відповісти на дуже цікаві, я так розумію, важливі питання, які турбують сьогодні всіх олександрійців. А наостанок я хотів би побажати всім жителям міста Олександрія, щоб в місті все ж таки відбулися зміни на краще, як ми всі того хочемо. Але для того, щоб зміни відбулися, то треба перше – це прийти на вибори і зробити свій вибір. А також хотів сказати про те, що під час передвиборчої кампанії вся Україна і жителі Олександрії будуть отримувати дуже велику кількість обіцянок, які, на жаль, можна обіцяти тільки на державному рівні. Тому я хотів би всім сказати, побажати того, щоб дуже ретельно ставилися до всього, що вам обіцяють. Це місцеві вибори, відповідно, після завершення цих виборів, після отримання перемоги переможцями будуть вирішувати саме місцеві проблеми. І, по суті, Переможці не будуть мати змогу великого впливу на загальнодержавні проблеми. Тому бажаю всім мудрості, ну а нашому місту, звісно, процвітання і розвитку.
А я прощаюся з вами до наступного випуску «Гарячої теми». Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся ще багато цікавого про діяльність політичних та громадських лідерів Олександрії та району. До зустрічі!